Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною п'ять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Ціна даного авто. Зустрічаємо, це Renault Logan, дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і чотири літровий бензиновий двигун, вже встановлений газ, механіка, передній привід, гарний синій колір, гарна зимова гума встановлена. Дуже гарний стан, авто повністю доглянуте та обслуговане, нарікань абсолютно ніяких немає. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон тканина чорного кольору, спереду на сидіннях чохли встановлені. Управління світлом, пробіг даного автомобіля сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Е, є кондиціонер в комплектації, є два передні електросклопідйомники, механіка п'ятиступенева, датчик газу. Чудовий доглянутий автомобіль в чудовому стані. Приємна ціна п'ять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже у нас в продажу. Місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію із США, тому звертаємося до компанії Автопарк. Всіх чекаємо, гарного дня!